Всім добрий раночок. <clears throat> Я на імпровізованій кухні. Погода знов не радує. Я люблю таку погоду, коли вдома тепло, уютно і таке інше. От, сидіти, ну, я це вже казала сто раз. Значить, зараз буде сніданок, каву вже почала пити. Це вчора ми їли на вечерю піцу, не доїли, і от вона на сніданок буде. От, так що такий сьогодні деньок. Посуду треба помити, бачите, все пусте. От, потім покажу, що там з дверю зробили вчора. Ось, тут в мене розсада моя, томатики. <laughs> Ой, ну начебто щось, щось виживає, люди, щось виживає, не ідеально, так, але потрошки, потрошки. Бачите, є і таке, що не потягнулося. Ой, ось. От, а є, що потягнулося, що не потягнулося. Показати вам, що на підвіконні? Бо там взагалі трендець, там, ну, зрелище не для слабонервних. <laughs> Ну, давайте так, переключайте відео, хто там не може таке бачити. Дивіться, тут перці. От ви бачите такі засохлі. Це в якийсь момент ще давно я забула полити, здається, я вам про це розказувала. І вони все, їм хана. От, зате, зато деякі все ж таки вижили. Отут перці. Подивіться, як вони потягнулися. Тонесенькі, високесенькі. От, ну вже що буде, то буде. От, тут щось теж погано стало почувати. Да, на неї щось напало. Судячи з усього, не буде в мене артішоку в цьому році. О, це непогано. От, так що на підвіконні такий страх і ужас. Зараз покажу там ще, тут в мене є батат. Ой. Отут батат мій пересаджений, деякі листочки щось пов'яли. Ну, в цілому він нормально себе почуває, дивіться, рівненько, ой, <laughs> рівненький стоїть. Тут теж просто оці треба прибрати. А так він нормально себе почуває, стоїть рівненько. От. Треба його добре поливати, він водичку любить. Ого, тут вже вам не видно, але там вже почали маленькі ці бур'яни рости. Треба і тут полоти. І малина там від сусіда дика повилазила. Не знаю, може я її залишу, нехай буде. От, так що такі справи. П'ємо каву, жуємо піцу. І навіть не знаю, буду я сьогодні щось робити чи ні, бо в нас не відкриваються двері. Після вчорашнього, що там зробили, в нас просто... Ой, Боже, коробку покосила, я не можу сама двері відкрити. Мені чоловік ходить, відкриває, а його ж теж не хочеться постійно. А, це... Ну, я вам потім розкажу про двері, коли відкр... відчинять, я зніму відео.
Стосовно двері. Значить, що вчора зробили? Приїжджав майстер і зняв порог, залив його цементом. Це я вам покажу, коли ми, коли мені двері відчинять. І тут образувалася така велика щілина під двер'ю, бо зняли ж порог. Отут була теж прибита така штучка, теж її зняли. І тепер щілина, отак от прикриваємо її ковдрою. Двері ще не готові. Ми спеціально з ним домовилися, що він прийде на декілька днів раніше, це зробить, щоб порожок застив до того моменту, як він буде встановлювати двері. От, і тепер він зараз доробить двері, <clears throat> і тоді вже через декілька днів нам їх приїде, <clears throat> вибачаюсь, і встановить. Вони ще не дороблені, я ще сама не бачила, бо в коментарях там писали, а де ж двері, де ж двері, вони ще не готові, це робиться зарані, щоб воно застило. Також, ладно, це коли вийду, скажу, давайте скажу, чому не підходить ця двері, чому вирішили її міняти. По-перше, вона дуже низька. От через ті віконці, які там зверху, не видно нічого, понятно. <laughs> Вона дуже низька, високі люди б'ються головою. По-друге, тут дуже великі щілини. Зараз через те, що зняли порог, двері покосилася, ця коробка покосилася, вон, бачите, як там відійшло. Тому зараз ця щілина більша, ніж вона є, була на самом деле, але вона була велика, вдвічі от менша. От десь така була щілина. Тут усюди а, проходить повітря. Бачите, які щілі? Усюди проходить повітря, тому ну, просто вона холодна, вона вже своє отжила, в неї поломаний замок, а, треба міняти. Тобто тут така реставрація їй потрібна, що просто дешевше, напевно, і розумніше купити нову двері. Що ми вирішили зробити? Звісно, це авантюра, тому що все ж таки дом старих, переймаємося за це, але, ну, а що робити? <laughs> Хто не ризикує, той не п'є шампанського. Але можливі і недостатки. От, слідуючий недолік цієї двері і плюс в той же час, то, що я вже сказала, що тут є ці віконця. Вони вдень пускають сюди трохи світло, і це дуже зручно, бо це приміщення, це прихожа, вона без вікон, тому тут темно. І коли є оці маленькі окошки, то це дуже зручно, плюс тут така поличка йде, можна щось покласти і так далі. Але ж воно дуже холодне. Тобто там одне скло, яке ще там десь у нас тріснуте. Коротше, воно дуже холодне, помімо світла, воно сюди пускає дуже багато холоду. Ну і те саме, це реставрувати, треба ставити декілька скло, <laughs> склів. Ой, несколько стекол, коротше, тут треба ставити. От, ну, коротше, ця двері, вона коштує, потребує такої реконструкції, що просто розумніше нову, що ми і вирішили зробити. Хоча мені дуже подобається ця двері, мені дуже подобається такий дизайн.
Нова буде з, з схожим дизайном, з іншим, але схожим. Я б залюбки залишила цю двері, просто б її перефарбувала, зняла стару фарбу, зачистила, пофарбувала би. Але, як я вже сказала, ну, є якісь недоліки, некомфортно з такою дверю, а комфорт дуже важливий. <laughs> От. Тому це те, що касається цієї сторони. От, тому вирішили двері міняти. Ще декілька тижнів замовили двері у місцевого майстра. Він оце вже приїхав, зробив порожок. Зараз мені відчинять двері, я вам покажу. От, бачите, це от <laughs> такий от защолки. Ми жили довгий час, потім чоловік купив отаку, прибив, от, і закривали. Бо тут замок, його зняли, він не фуричив. Ну, і ви самі бачите, двері вже віддавши відео, це, наприклад, ну, оце, да, тобто воно все не дуже естетично виглядає. Єдине, що тут дуже класно, це така ручка. Вони зараз дуже дорого коштують. От, ну ми взагалі нічого вибрасувати не будемо. <laughs> Може, десь пригодиться і так далі. От, так що давайте покажу вам знаружі. Ось це та сама ружа, снаружа, снаружі. Тут, значить, в нас двері, от бачите, вона отак от зачиняється на замок. Ну, понятно, що це все можна міняти, можна було б нормально зробити, але ну все вже. Ці щілини, тут є такі проблеми, про які не говорять. Оце вже не виправиш, що вона така низька. Тобто, ну все вже, її треба було міняти по-любому. Хоча є якісь і маленькі недоліки, той же замок можна було б не так, да? Не, не, не на підвісний, а можна було б починити цей чи новий замінити. Ну, не, да, <laughs> новий починити вже не вийде, тому що і ключів від нього нема. Ось, замінити на новий можна було, ще щось, але вона низька, все, це вже дуже поганий мінус, що людини, люди постійно головою від неї б'ються. Е, я то низька, нормальна, а так не дуже всім підходить. Потім ці окошки, ці щілини, тобто тут є такі речі, які ти просто не реставруєш, не покращиш нормальним путем, тому прийшлось міняти. І помімо серйозних недоліків, тут є ще й маленькі, які можна було б виправити, але просто немає сенсу. Ось, тому отак тут все зробили, все, ось, воно собі застигає, і через декілька днів нам встановлять нову двері. Ми взагалі думали не через декілька днів, а не знаю, там через багато, через тиждень може, може навіть через два нову встановити, тому що, ну, щоб нормально висохло знизу і так далі. От, але двері так сильно покосилася, що ми не можемо проходити, і хто знає, що буде далі. Тому попросили вже пришвидшуватися. Тому двері нам встановлять, а красити будемо вже в інший день, коли буде тепло. Ну, коротше, не будемо чекати покраски, зразу встановлять двері, щоб ми тут нормально пересувалися. Є одна дуже сильна проблема, вже декілька разів казала, не знаю, що робити. Подивіться на низ, коти пообсцикали, приходять до наших дівчат і Мітять. Не знаю, що з цим робити, бо нова двері теж буде дубова, всередині буде металева. Ой, щоб не зір... не соврать, чи двойка, чи тройка, не знаю. А по бокам буде дуб. Двері буде товщезна, дуже важка, <laughs> за що я дуже хвилююся. От, але ж. І бачите, що роблять коти. Я не хочу, щоб вони, вони мені нову двері обіцяли. Я думаю, може купити, знаєте, є таке жидке скло, чи от якась плівкою завернути. Ну, теж, що за вид? Нову двері поставила, щоб її оте, оце ходити з нею пилинки здувати. Коротше, не знаю, що робити, а коти просто <clears throat> сходять з ума. Ось, тому такі діла. Зараз буду думати, що сьогодні робити. Покажу вам. Коротше, я зараз піду візьму сапку. Хоча б трошки тут прополю, бо я ж вікно побачила, що почали рости, рости сорняки. А я вам хочу сказати, що після, <laughs> після того маленького садочку, отого, да, де в мене квіточки. Ой, скільки там цього садочку, та майже нема. В мене така крепатура, <laughs> така крепатура, що я поняла, що це дуже важкий труд. І не зря мені писали: Катя, як це буде, ти будеш це полоти, хочу подивитися. Тепер я поняла, що люди мали на увазі, що це дуже серйозно. Коротше, треба боротися з цими сорняками, коли вони ще маленькі. Це мені стало очевидно. Он, бачите, зараз я вам покажу. От малина дика від сусіда йде. Потім от, потрошки, потрошки починають рости. Я все поняла, мені двічі повторювати не треба. Все треба посапати. Напевно, буду прибирати звідси цю мульчу дерев'яну, тащити її на горище, нехай вона там сохне, потім взимку будемо опалювати. Так від неї більше толку буде. От, зараз покажу. От, он, ви бачите ці палки, палки, палки стирчать? Це ось сусіда малина розросталась. Вона така маленька-маленька. Коротше, вона до мене оце тягне. Треба з нею боротися. Дивіться, скільки тут же ці колючка. Як вона називається, ця колючка? То, що я обкололася нею. Крапива, крапиви скільки виросло. Ой, да. От. Так що, треба тут посапати, возьму сапку. Потім піду позаду дому посапаю. Да, тут же скоро тюльпани, буде краса. Як я переймалася, що тут не буде тюльпанів, а їх просто мільйон. Ну, в смислі, що буде просто листя, а квіточок не буде. А їх тут просто, подивіться, мільйон тюльпанів. Боже, це шикарно. Ой, краса. Я їх потім пересаджу, вони будуть рости мені де потрібно. Поки що так. Ось. Блін, як я рада, що я тут просипала все.
Ой-ой-ой, щоб ні на чого не наступити. До речі, всі тюльпани я бачу червоні, а тут не начебто якийсь я жовтий бачила. Тут, до речі, нарциси розцвіли. Нарцисів мало, а я їх і не дуже люблю. <laughs> Так що це непогано. До речі, мені Наташа, Наташа присилала, що вона поділила бадун же мені, от прислала, да, бадун, бадун. І вона мені прислала, що він в неї буде зацвітати, шишечку. Я можу, якщо не забуду, я вам вставлю фотографію. Що в неї шишечка пішла, вона каже, думала, я його через те, що розділила, він не буде цвісти. А він так красиво цвіте. От, і він в неї почав, ну, буде цвісти, випустив цю, цю шишечку. Треба не забути показати. І я пішла собі дивитися. Ні, в мене шишечки нема, в мене цвісти, на жаль, не буде. Зато лізуть нові листочки. Он, бачите, такі скручені, зараз покажу. <clears throat> Так, о. Ось, потім там ще. Не можу прийти, бо тут така болотяка. Ось. І там мій другий бадун, бадун, бадан, бадан, вибачаюсь, бадан. Там другий бадан, а в нього теж лізуть листочки. На жаль, на жаль, цвісти він у мене в цьому році не буде. Ну, і за листочки дякую. Бо дуже-дуже він красивий, мені подобається. Тут в мене на самом деле півклумбу від Наташі. Ось. Від двох Наташ і Любаші. Ну, ще там слали. Але від Наташі більше за все в мене квітів і просто вся клумба в її квітах. Квітах я вже пишу: Наташа, я вас обікрала, аби то вот. Мені вже неловко, бо вона ще хоче мені прислати. Вона каже, ні, ні, навпаки, все добре. Ну, слава Богу, бо квіти я обожнюю. Так, значить, посапати кусти, потім посапати отут, де в мене молоді дерева. Я вчора так змерзла, поки нам робили цю а, парок, поки його робили, я змерзла. Я пішла грітися сюди. Це найкращий обігрів. І от бачите, я тут добряче прополола. Отам от частину, це в мене от нові дерева, нові дерева, нові, їх тут вісім штук. І бачите, де-не-де є цей бур'ян. От. І зараз я його теж сапкою покошу. Повириваю, повисмикую, а потім буду робити з нього настой для удобрення квітів. Ой, понятно, що в таке болото не хочеться таким займатися, але ну що, вже півмісяця ці, ці дощі йдуть, що робити? Чого чекати? Поки воно мені тут заросте, що я його і не вирву, просто махну рукою, теж не варіант. Придеться вже робити не коли хочеться, а коли потрібно. Вон тут у мене зелений горошок пішов. Вон він.
О, це мені, це мене радує, дуже радує. Хорошик. Ось. Ось, ось. Чесночок погано себе почуває. Не знаю чому. Оцей чесник я накривала листям. Подивіться, кінцівки жовті. Але оцей чесник я теж накривала листям. Як бачите, різниця на ліцо. Цей зелений, цей жовтенький. Тобто справа не в листі, бо тут все нормально. Те саме листя з одного того самого дерева однаково накривалося в той самий день. Але цей, у мене тут різні сорти. Тобто я підозрюю, що це, я ж їх не знала тоді, що треба обрабатувати, там чи перекисю, марганцовки в мене нема. Коротше, чимось треба було обрабатувати. Тому я думаю, що цей чеснок нормальний, а в цього якась зараза була. Скоріш за все так. От. Партія така. Полуничка потрохи прокидається. Вон її вже теж треба. А, це дорога, неважно. Фух, капець. Так що робота, дай Боже, треба починати. Бо чого чекати? Чекати ні на що. А, ще кажуть мені, не роби настой, а дай цю траву курочкам. У мене чотири курочки, повірте. Я їм частину трави віддала, вони вже обіжралися її. І вони, ну, по-перше, е- однаково відносяться. Що до пирія, що до одуванчиків. То всім вообще пофіг. То пирій, ну, по-моєму, вони пирій навіть більше люблять за одуванчики. От, це, напевно, мокриця. Дивіться, до речі, як тут листячко на малинки наросло. Все ж таки буде в мене малина, напевно. Оце, напевно, мокриця, так? Та фокусуйся ти. Ось. Я мокриці дам трошки. От. І буду зараз тут все прополювати, пропалувати. Дерева ще треба обкопати, вже давно потрібно було перегноя накидати. От. Треба ще подивитися, що робити з деревами в перший рік. От вони, якщо почнуть цвісти мені, зривати ці квітки чи можна залишати? Я десь колись чула, що треба зривати, але ж так не хочеться, дивіться як. Це ж персик, напевно, да, починає. Я його на верхушку зрізала. Бачите, обрізала. П'ять гілочок в нього йде. От на це в мене не піднялася рука зрізати. Його треба було ось тут підрізати. Отут. І все, оцю верхушку отак от взяти. І це все, щоб летіло в освоясі. Ну тут так мало цих, усього три штуки. Всього три штуки мало мені. Фух, так. Ну ж, о, все, он цвіте щось. Абрикоса, напевно.
Проворонила. Що, зривати її чи як? О, зривати? Я не хочу її зривати. Я хочу, щоб хоч одна абрикоска була. Що прям дерево загнеться, якщо на неї дві абрикоски буде. От, не знаю. Ладненько, всім чудового, прекрасного дня. От, щоб все було добре. Я вже потім е, підключуся і так далі. Зараз треба вже закінчувати балачки. Мені там пишуть, що ой, не цікаво знімаєш. Люди, я знімаю для себе. Я не знаю, я не ставлю ставки, що прям от бізнес-план, повинен піти канал. Не піде, значить не піде, буду шукати роботу. Піде, прекрасно. Я буду знімати для душі, і це і буде моя робота. А якщо не піде, ну значить я не буду знімати для душі, значить я буду <laughs> зарабатувати деньги для бабла на роботі. От і все. Тому це от стільки я вчора повикорчовувала цього бур'яну. Ось. Тому, ну, якщо вам не цікаво, то не дивіться, ну що я можу вам допомогти. Я що, тамада розвлікати, там ходити, якісь конкурси придумувати, щоб всім було весело. Я живу своїм життям, я кайфую від цього життя, від цих просторів. От в цій задрипаній хаті я кайфую, ясно? От і все. От. І знімаю те, що в мене є сьогодні. Я нікого не обучаю, не роблю обучаючі відео, бо я сама не вмію. Я показую шаги новачка, що я роблю. Сама не знаю, що роблю. Іноді такі помилки, що всі люди сміються. Але ж, як круто, що вони сміються. І як круто, що вони мені вказують на ці помилки. От. Скільки я вже наробила всього фігні разної. <laughs> От той парничок, що я робила, буду перероблювати. Бо він поганий, все. А я чуть туди не посадила, а там би все погнило. Чи ще хуже. От. Тому не цікаво. Значить, я не ваша людина, значить, ми з вами не на одній волні. Не тримаю взагалі нікого, не хвилююся, взагалі ніяк. Не піде той Ютуб, ну не піде, господи. Попрощаємося і до побачення. От, я буду за вами сумувати, сподіваюся, не прийдеться прощатися. От, ну якщо треба, то треба, що вже, що вже поробиш. От. Так що, ви мене зрозуміли. Якщо вам скучно, я вам дякую за ваші коментарі, от серйозно. Хто там якісь підсказки дає, чи ще щось. Я не злюся. <laughs> Тобто, ну, я інколи коли кажу, що там щось буду, що не буду, це люди восприймають, що я там, мені не подобається, чи ще щось. Ні, я вам просто пояснюю. Я не злюся, все нормально, давайте свої підсказки там. Допомагайте мені хоч <laughs> добрим словом, все нормально. Просто я вам кажу, що риторика каналу мінятися не буде.
І це не агресія ніяка, чи ще щось, я тут просто знімаю для душі. Ділюся своїми ситуаціями. От. Дивіться, вже тут щось. Що це? Груша, айва. Не дай Бог це айва. Не дай Бог це айва. Я навіть у чоловіка питати не буду. Я візьму этот вот топор і не буде тут ніякої айви. Вон ще улітка до неї присосалася. Так. Не дай Боже, це айва. Мені айва не потрібна. Я не люблю айву. Що з нею робити? Вона тверда. На, на смак не смачна. Приємно пахне і красиво цвіте. Це правда. Але так, щоб садити це дерево, нехай тут лучше черешня мені виросте. От. Так що, ви мене поняли. Я взагалі не дуже цікава людина. Я розумію, чому ви там це пишете. Ну, це було взагалі-то два коментаря таких. <laughs> Ой, господи, прочитала два коментаря. І вже... Ну, взагалі-то я розумію, тому що я не дуже така і цікава. От. Ой, там люди пішли. Тут колодець з дуже смачною водою, яку я ніколи не пробувала. От, і вони постійно, ну всі тут люблять там набирати воду, навіть... Добрий день! Навіть з інших сел їздять, набирають там воду. От, а я ще ні разу не пробувала. От, там просто плавають. Ну, у нас в колодязі щось плаває. Я боюся. Я навіть з нашого колодязя боюся воду пити. Але я на ній готую. Ну що, що сказати? триста раз попрощалася, балаболка. Почала за одне, за інше. Головне, що ви мене зрозуміли. Да? От. Так що так. Так що я вам дуже вдячна. Всіх обіймаю. Бажаю гарного дня. У нас е, розцвітають кульбаби. Це ж кульбаба. От. Розцвітають. От, весна вже приходить. Чудовий дощик на травічки, яку звідси потрібно поприбирати. От. І труд облагораживає чоловіка. Тому я зараз піду облагоражуватися.